Мене звати Надія Заєць. У 2022 році я зі своєю сім'єю переїхала до Брусилова із Запорізької окупованої області. Нас в Брусилівській громаді прийняли дуже добре. Багато людей хотіли віддати нам все: їжу, одяг, іграшки для дітей. Ми їм дуже вдячні. Коли я влаштувалася в відділ освіти та спорту Брусилівської селищної ради, мені хотілося якось віддячити їм. Виникла ідея написати проєкт, до якого входило створення спортивного, активного відпочинку для громадян Брусилівщини. В нього входить створення спортивного майданчику для різних видів спорту, дитячого майданчику з огорожею та штучним покриттям, вуличних тренажерів, воркаут-зони, також створення мотузкового парку, зони для гри в шахи, шашки та теніс. Коли ми приїхали до Брусилівської громади, то звернули увагу, що для дітей немає ніякого простору, немає дитячих майданчиків, а особливо для дітей із дорослими, щоб вони проводили більше часу разом. Я дуже хочу, щоб цей проект реалізувався, так як місцеві жителі дуже заслуговують на це. Вони дуже добрі, щирі, гостинні. Дякую вам велике.
Ми з вами перебуваємо в парку відпочинку селища Брусилів, і нам дуже потрібно втілити в життя цей проект. У нас є для цього сили. Ми вважаємо, що наша громада є громадою на всі 100. І особливо у роки війни нам потрібне місце для душі, для відпочинку діток разом із батьками. Тут просто проситься і дитячий майданчик, і площадка для гри в баскетбол, щоб батьки, мама могла гратися з дитиною на дитячому майданчику, а батько міг пограти у баскетбол, чи батько з дитиною, а мама потренується на тренажерах. Ми віримо в наш проект і віримо в нашу перемогу.